Ну, саме перше, коли я зайшла сюди після цього, оце все осипане і все, і я відкриваю зошит, і там написано, прочитайте. Це було в зошиті написано, а потім дітки написали тут.
Любов Глоба, директорка школи, говорить, навчання у закладі поновили за місяць після звільнення села. Працюють дистанційно, іноді діти приходять групами на консультацію до школи.
Наші жителі з дітьми почали повертатися. І уявіть собі, якщо не було, діти майже виїхали, ну трохи було дітей в селі, ну небагато. Але на тільки-тільки 1 грудня ми вже мали 170 учнів. Але в зв'язку з тим, що немає у нас захисної споруди, ми працюємо дистанційно.
Внаслідок російських обстрілів у школі пошкоджені кабінети, музей і спортивна зала. До повномасштабного вторгнення, каже директорка, тут відбувалися змагання міжнародного рівня, оскільки це найбільша шкільна спортивна зала в районі. До окупації села тут був зроблений ремонт, як і в більшості кабінетів. Зараз зруйнований дах.
Повністю, і ми не можемо його перекрити, тому що нам нема доступу там зараз до нього, і там аварійна ситуація, ви бачите, от він відкритий і дощ іде напряму. Вікна всі, які були, бачите, великі вікна, вони всі знищені.
Школу намагаються підтримувати у чистоті, допомагають і учні. Вони, каже Любов Глоба, сумують за живим спілкуванням і офлайн-навчанням. Відновила свою роботу в селі і бібліотека. Після деокупації села, розказує завідувачка книгарні Ірина Загребельна, волонтери та друкарні почали передавати книжки. Поповнення фонду триває. Зараз бібліотека – це також місце, де жителі збираються, аби поспілкуватися і відпочити, каже Ірина.
У нас близько 100 активних читачів. І діти, і дітям більшість беруть батьки. Ну, початкові класи прибігають теж, цікавляться, але ж книжки ж то гарні.
Перш ніж розпочати роботу, позабивали пошкоджені після обстрілів вікна та прибрали у приміщенні.
В бібліотеці, звичайно, залишився безлад, гармидер, бруд, все розкидано, все брудне, зміщені шкафи, столи. Тут була барикада, тут оці всі шкафи стояли як стінка і на них були столи. Це була як барикада у них тут. Брудні і прострелені книги. Я просто придатні книги вичищаю, протираю і виставляю на доступ до читачів.
Село почало відновлюватися одразу після звільнення, розказує начальниця сільської військової адміністрації Альона Ахрімовська. Запрацювали магазини, аптеки, перукарні. На території громади є амбулаторія і 4 ФАПи. Через повномасштабну війну, каже чиновниця, майже 50 житлових будинків зруйновані, 500 пошкоджені.
Ще школа, клуб та інші адміністративні будівлі. Село відновлюють завдяки благодійним проєктам та державним програмам.
На сьогоднішній день у нас працює і проекти і по лікарні, і по укритті в закладі освіти. І також працюємо для того, щоб і покращити життя не тільки інфраструктури, і комунального підприємства, водопостачання, виготовляємо проекти і встановлюємо разом із благодійними організаціями за підтримки Херсонської обласної військової адміністрації, які також нам в цьому допомагають, встановлюємо нові водонапірні башти для того, щоб покращити якість води і щоб була подача у нас цілодобова.
Після деокупації та відновлення інфраструктурних об'єктів люди стали повертатися до села, каже Альона Охрімовська.
Під час окупації майже 70% населення виїхало, тому що сім'ї з дітьми, ми це все розуміємо. А на сьогоднішній день, на 1 січня 2022 року в нас населення, згідно статистичних даних, составляє 3617 осіб. На сьогоднішній день разом із ВПО у нас 2521 особа проживають на території громади. У нас на сьогоднішній день 409 осіб – це внутрішньо переміщених осіб.
Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсонщина.